Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, як не сваритись, не кривдити і не ображатись. Діти, в житті часто буває, що ми на когось ображаємось. Як ви думаєте, чому так буває? Так, тому що хтось поводився нетактовно, хтось хотів сказати брутальні слова, хтось виявив егоїзм і жадібність, і ми образились. І тут виникає суперечка. А що ж таке суперечка? Суперечка – це зіткнення протилежних думок, це своєрідне змагання, де кожен відстоює свою позицію. Дуже важливо це пам'ятати і слідкувати, щоб суперечка не перейшла в сварку. Діти, а що означає слово «образа»? Закінчіть речення «Я ображаюсь, якщо…». Зараз послухайте ось таку ситуацію. Мама попросила доньку полити квіти. Дівчинка загралась і забула про мамине прохання. Мама образилась. Що ти робитимеш в такій ситуації? Перше. Продовжиш гру. Друге. Швиденько польєш квіти. І третє. Скажеш, що забула, а квіти польє мама. Так, звісно, швиденько польєш квіти. Ще одна ситуація. Сергійко попросив Оленку дати йому списати завдання. Оленка відмовила. Сергійко образився. Що можна сказати про вчинок Оленки? Чи правий Сергійко, образившись на Оленку? А зараз ви дізнаєтесь про те, що треба робити, коли тебе образили. Не звертай увагу на того, хто тебе образив, адже розумна і вихована людина такого б не сказала. Відійди від того, хто тебе образив, виконай кілька фізичних вправ або просто походи. Якщо є можливість, походи по снігу, візьми його в руки, подивись, як він розтане, якщо це взимку. Якщо це восени чи навесні, притулись до дерева, помилуйся різним листям. Якщо це влітку, протягни долоньки до сонця, помилуйся квітами.
Послухайте вірш «Чия крейда краща». Сперечались хлопчики на велосипедах, в кого з них найкраща кольорова крейда. Пробігала дівчинка в голубому платті. Намалюйте, каже, квіти на асфальті. І одразу стихне суперечка марна, в того краща крейда, хто малює гарно. Чи можна назвати спілкування хлопців суперечкою? Андрій і Сергій вийшли у двір. У них один велосипед на двох. Сергію, поступися Андрієві. А як би ти поступився своїм велосипедом другові? Сашко і Андрійко хочуть пограти в шашки. Спробуйте домовитись, чий хід буде першим. Так, діти, важливо поступатись один одному, домовлятись. Уміння поступатись – це ознака сили, почуття власної гідності, вихованості, доброго характеру. Хто поступається, той уникає конфліктів. Слухайте ще один вірш «Чим кінчається сварка». Хлопчик цей – велика злюка. Він мене шарпнув за руку. Обізвав всезнайка Соня і бабусина Тихоня, мямля, чапля із поліна і зануда, як Мальвіна. Я сказала, ти на вроду, як опудало з городу. Він сказав, і я сказала. Він замовк, і я мовчала. Діти, а чи можна було уникнути сварки? А що ж було далі? Ми мовчали, а на гіллі яблука гойдались спілі. Хлопчик яблуко зірвав і мені подарував. Як ви гадаєте, чому хлопчик подарував яблуко? З якими словами він міг це зробити? Сперечатись треба чесно, принципово, не ображаючи один одного, не допускати переходу суперечки в сварку. Намагайтесь бути чуйними, уважними, турботливими, щоб попереджувати образи.
Ось і закінчилось наше заняття. Гадаю, що ви добре запам'ятали, що не потрібно ображати один одного, потрібно жити в дружбі. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!